Міжнародна акція «Ніч музеїв 2015» відбулась у Луцькому художньому музеї. Святкове богослужіння, урочиста академія, благодійний аукціон і концерт бандуристів. Усе це під гаслом «Вірність землі і предання». Чим ще лучанам запам'яталась ніч у музеї, детальніше розповість Тетяна Біскуп.
Вогники духовності та культури спалахнули минулої ночі у всіх мистецьких осередках світу. Фонди Луцького художнього музею багаті експонатами, що донині не презентували. Культурно-мистецька акція розпочалась оглядом ретроспективної експозиції малярства художників Луцька другої половини ХХ-го, початку ХХІ століть.
Я немов би засвоїв таку точку зору, що в мистецтві нема прогресу, а є різні школи, і рівень визначається от творцями нового напряму. А от я от зараз дивлюся на от цей зал і той. І я починаю думати, що ні, все-таки є прогрес. Тому що нові картини з новими принципами малювання вносять таку от свіжість, яскравість, чого нема у старих майстрів.
Братський молебен за Україну в церкві Іоанна Богослова відправили монахи Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив ікони, написані на ящиках з-під набоїв. Художник Олександр Клименко, автор виставкового проекту «Мистецтво, що перетворює смерть на життя», пише лики святих на фрагментах ящиків, у яких у зоні АТО зберігаються набої, гранати, снаряди та міни.
То ікона – це свідок про того, що прийшов Спаситель, він переміг цю смерть. Про це ми і нам думали в першу чергу. Ще кілька думок, ну, суто, наприклад, для мене важливо поєднати, скажімо, цю сучасність якусь, оці ящики, вони зараз війна отут на Донбасі. І якось оці дошки, вони одразу на 1000 років відскочили, повернулись в цей пласт культурний, про який ми забули.
Біля меморіальної дошки гетьману України Івану Виговському присутні пом'янули всіх полеглих за волю України. Маніфест війська Запорізького до володарів Європи 1658 року зачитав кобзар, заслужений артист України Тарас Компаніченко. Продовжили акцію урочиста академія на честь Міжнародного дня музею, концерт кобзарів і продаж ікон. Виручені кошти, а це понад 500 тисяч гривень, спрямують на підтримку першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова.